Чемпіонат з підприємництва серед молоді проходить цього року у столиці Південної Кореї Сеулі.
With our unique
У SAGE World Cup беруть участь двадцять одна команда з різних країн світу. Вони представляють проекти у двох категоріях – соціальні та бізнес. SAGE – це молодіжний рух, який заснував американець Курт де Бьорк з метою об'єднати прогресивну молодь у прагненні міжнародного співробітництва в системі освіти та підприємництва. З тим, щоб з раннього віку виховувати ініціативу, відповідальність та здібність проєктувати своє життя з відчуттям вільної людини.
Remember, these are teens tackling global problems with our unique approach.
Ініціативи, що представили команди, відповідають на сучасні виклики та охоплюють гострі проблеми, які є у суспільстві країн-учасниць.
There's difficulties, such as the lack of time.
До роботи в журі Курт де Бьорк залучає представників соціально відповідального бізнесу різних країн, представників уряду та експертів, які формують сучасну мапу економічних процесів.
We want to, people to know that Africa is a place of business.
Цього року на чемпіонаті онук самого Нельсона Мандели Ндаба Мандела. Молоді люди презентують журі своє бачення рішень у питаннях безробіття, допомоги нужденним, екології, здорового способу життя та інших.
Actually, our idea of promoting tea.
Часом відбувається інсайт і для експертів, бо рішення ці носять інноваційний характер.
Good day for everybody.
Команда з України Help Up Button представляє соціальний проект «Червону кнопку екстреного виклику». Молоді люди звертають увагу на проблему швидкого реагування на надзвичайні ситуації в Україні та пропонують мобільний додаток, який може об'єднати служби і врятувати життя людині одним викликом.
Help App Button. Made by SAGE Ukraine.
Recipe created by me.
And Tea of Love, with rose peony and chamomile in honor of the goddess of love, Aphrodite, was created by me.
Команда «Екоплот» з України представляє бізнес-проект «Філософію екологічного мислення та здорового способу життя на основі екохарчування». Запропонована система має подовжити тривалість життя людини.
Команда з Філіппін представляє органічну каву з рису. Молоді підприємці з Канади своїм проектом допомагають потерпілому від землетрусу Непалу, створюючи авторські значки на продаж. Команда з Кореї створила гру для дошкільнят, яка навчить їх викидати сміття, розділяючи пластик від інших відходів. Команда з Росії цього року представила общину молодих мам. Команда Нігерії опікується розробкою біопалива. Доброю традицією є підтримка команд компаніями, що зарекомендували себе на ринку як надійні та відповідальні. Для українських школярів такими компаніями вже багато років є Європейська асоціація розвитку бізнесу та Turkish Airlines. Допомагаючи юнакам, ці компанії формують культуру підприємництва, взрощують своїх майбутніх партнерів, яких вже сьогодні навчають вести бізнес із сміливістю зазираючи у майбутнє.